Сьогодні двісті дев'ять років з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. І в честь сьогоднішнього свята Євген Клопотенко приготував його фірмовий борщ з карасями. Тарас Григорович у своїй біографії писав, що дуже любив одеський борщ з карасями. Про це Клопотенко вперше дізнався, коли знімав проект «Енеїда». А ще дізнався, що такий борщ дуже смачний, приготував його, і ми пропонуємо цей рецепт до вашої уваги. Для нього ми беремо шість маленьких карасиків або одну велику рибину. Очищеного карася солимо з обох боків та паніруємо у борошні. Далі необхідно розігріти пательню з двома столовими ложками олії та добре обсмажити карасів з обох боків до рум'яної скориночки. Перекладіть на паперовий рушник, щоб всоталася зайва олія. Очистіть один великий буряк, одну середню цибулину, чотири середні картоплини і одну середню морквину. Цибулю поріжте кубиком, а моркву з буряком потріть на терці. Цибулю обсмажте у глибокій пательні, додайте моркву, буряк і влийте двісті мілілітрів домашнього томатного соку або такого, який у вас є. Потім додайте сто п'ятдесят мілілітрів води, доведіть до кипіння і тушкуйте на повільному вогні десять хвилин. Тим часом очищену картоплю поріжте невеликими кубиками, викладіть у кастрюлю і залийте двома літрами води. Варіть на середньому вогні з дрібкою солі двадцять хвилин. Нашаткуйте двісті грам свіжої капусти і додайте у кастрюлю і варіть іще десять хвилин. Після цього додайте в кастрюлю овочі з пательні, два лаврових листи, три горошини духмяного перцю, сіль і перець за смаком. Залиште на повільному вогні на п'ять хвилин і читайте Кобзар. Додайте до борщу смажених карасів та проваріть все разом впродовж кількох хвилин. Подавайте борщ з карасиком у тарілці і насолоджуйтеся. Батько Тарас підтримував українські традиції іще до того, як це стало мейнстрімом. Робімо це і ми.